Вітаю! В цьому відео я хочу поділитись досвідом, як відремонтувати ось таку рукавичку. Рветься штучна шкіра на пушці пальця, і то в мене вже не перший раз. Подібні пориви були в мене і на інших моїх рукавичках. Я мав camelbak Impact і m-tac Scout Tactical. Як я здійснив ремонт? Поки порив штучної шкіри не збільшився, я наклав зсередини латку з двох шарів бавовняної тканини, використовував стару футболку, на клей. Клей використовував типу момент. Вивернув рукавичку, всередину пальця треба вставити щось, щоб палець з рукавички не склеївся. Промазав один шар тканини латки, наклав на перчатку, другий шар тканини промазав клеєм, наклав, придавив на пару годин, дав клею висохнути. Гнучність матеріалу рукавички не зникла, і відчуття тактильності, що для мене дуже важливо, залишилось як і до ремонту. Дискомфорту пальця ніякого немає. Рукавички мають ще деякий час прослужити. Ось такий був ремонт. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.